В результаті пожежі в одній з в'язниць Gondurasу загинуло більше 350 людей, повідомляє Agence France Presse. Уточнені дані про число жертв повідомив глава Міністерства безпеки Gondurasу Помпею Бонілья, який відвідав місце події. Міністр підкреслив, що про остаточний список жертв пожежі мова поки не йде. Доля деяких ув'язнених залишається невідомою. Пожежа у в'язниці, розташованої в місті Комаягуа, почався пізно ввечері 14 лютого. Загасити пожежу вдалося лише через 3 години. У виправному закладі перебували, за різними даними, від 850 до 900 в'язнів. Повідомляється, що деякі ув'язнені під час пожежі вчинили втечу, проте число втікачів не уточнюється. Причина пожежі поки не встановлена. Правоохоронні органи розглядають дві версії події – підпал, влаштований одним з ув'язнених, і коротке замикання. Президент Gondurasу Порфіріо Лобо пообіцяв провести повне і прозоре розслідування події.
Ми переглянемо умови утримання в усіх тюрмах, щоб подивитися, де можна їх удосконалити.
До завершення розслідування президент Gondurasу розпорядився усунути від роботи ряд співробітників місцевої та національної тюремної адміністрації.